Приїхали тут. Half Moon називається кафе американського типу. Там е, річка, тут люди сидять. А всередині, як е, в цьому, як в американському кафе п'ятдесятих. Дуже странно, але тут тільки кеш і дебіт карти. Народу битком. Просто-напросто. Охренеть не встать. Excuse me? Excuse me? Ось все. Excuse me? Excuse me? Машина така торчить біля туалету. Шевроле. Ось Trans-Canada. Deluxe Hot Dog Half Moon. Це історія його, наверное, цього кафе. Route шістдесят шість Diner. Ось все. Half Moon, якісь п'ятдесятих годів машини припарковані. А тут автомат, де пластинки вибирали. Прикол. Машинки. Крайслер, Шевроле, Форди, Корвет, Студібейкер, Каділак. Клас. А за ними карта. Route шістдесят шість. Карта Америки чогось. Не... Все. Так, і це туалет. Seven Up. Всякі для дітей. Приколи. Игрушечки. Ну, це вже сучасні. Excuse me? Excuse me? Excuse me? Заправка. White Rose gasoline.
Мороженка чим накладали. Локпорт, тисяча дев'ятсот десятий год. Ой, тут так прохладненько. Кондиціонер работа. Народу капець.